Білим цвітом, білим цвітом розлилась весна, загубилась в тому цвіті квітонька одна, розлилися бережечки, де ходили ми. Квітко моя, зірко моя, де тебе знайти? Квітко моя, зірко моя, де тебе знайти?
Я піду в луги шовкові, трави голубі, серце сповнене любові понесу тобі.
Облітають, облітають весняні сади. Квітко моя, зірко моя, де тебе знайти? Квітко моя, зірко моя, де тебе знайти? Хай тумани, хай морози на мою біду, у надії і тривозі я до тебе йду. Хай літа пливуть, як води, як луна в гаю. Хто шукає, той знаходить доленьку свою. Хто шукає, той знаходить доленьку свою.
Білим цвітом, білим цвітом
розлилась весна.
Загубилась в тому цвіті квітонька одна.
Розлилися бережечки, де ходили ти. Квітко моя, зірко моя, де тебе знайти? Квітко моя, зірко моя, де тебе знайти?
Дякую вам.
Наша квіточка Ангеліна Глогусь! Побажаємо їй успіхів!
Дякую вам.
А я хочу сказати, що маючи ось таке прекрасне майбутнє, маючи наших чарівних дітей, ми знаємо, що Україна непереможна. Таку націю не переможеш. І для вас пісня, яку ми, можна сказати, вона є духовним гімном України. Я впевнена в тому, що вона стане ним. Я хочу, щоб ми всі помолилися за те, щоб дійсно Україна отримала волю, свободу і перемогу. Божі крила для вас, Тернопіль! З хоровою школою «Зоринка»! Глянув вгору я на Божий хрест, що сіяє золотом над храмом, простягнувся вже на сотні верст. Біль війни таким пекучим шрамом. Пригадаю батьківські слова, нас здолати ворогам не в силах, бо земля батьків свята й жива, і над нею завжди Божі крила. Залунали дзвони, залунали, у блакитних небеса дивлюсь, Божі крила хмари розігнали. Я за Україну помолюсь, я за Україну помолюсь.
Навесні розквітла вся земля, вітри в небі заспівали гори. Господи, зроби, щоб не кружляв в небі України чорний ворон. Я молюся, а вітер повіва, у долині і лісі і розносить скрізь мої слова. Україно, будь завжди щаслива. За гори, за гори, у блакитні небеса дивлюсь, Боже, хмари розігнали. Я за Україну помолюсь, я за Україну помолюсь. Зоринка!
Це Роман теж зоренятко цього колективу, талановитого дитя, а Емочка, мабуть, майбутнє цього колективу. Пані Оксана, напередодні концерту ми мали з вами дуже неймовірну зустріч, жіночі розмови. А про що можуть говорити жінки? Про наше жіноче. Так як з давніх давен жінки ділилися ремеслом, як приймати пологи, як варити, куховарити, як кохати чоловіків. Ми дякуємо вам за те, чим ви ділилися з нами, і своєю енергією, і своєю харизмою. І це був просто неймовірно енергетичний вечір. Ми дякуємо, тому цей диплом, який ви тримаєте, і вже Роман швидше встиг вам вручити, це знак свідчення від усієї нашої спільноти, яка є тут в залі, з вдячністю про нашу зустріч і про ваш талант. Ми пишаємося, що ви тернополянка. Ми любимо вас. Ми завжди чекаємо вас у файному місті.
Це щоденник жінки, слово «жінка» написане з великої букви, такою, якою ви є. І ці квіти теж від нас.
Дякую щиро! Але я хочу все-таки покликати нашу Анжелу Доскоч на сцену. Іди до нас бігом. Дякуємо! Але ж ви не думаєте, що це все? Чи ви вже стомились? Так це тільки початок. <laughs> Ні, дорогі мої друзі, я завжди запрошую до мене на мої сольні концерти перлин українського мистецтва. І зараз я хочу познайомити вас, а може і не познайомити, а ще раз ви його побачите, мого чудового друга, який має неймовірну гуцульську харизму. Він привіз шалений запал із свої пісні. Зустрічайте, неймовірний гуцул-хуліган Василь Мельникович! Василю!
Тернопіль, дай Боже здоров'я!
Василю, бери їх і роби з ними, що хочеш.
Та поплескайте мені, я вже вас роками не був. І балкон дайте також аплодисментів. Привітайте Оксану Пекун, вона тернополянка. Я чужий, но своїх. Як настрій? Я стану посередині, так належить артистові. Питаюся ще раз, як настрій? Ми завзяті люди, які живуть в горах, томити вас сумними піснями нині не будемо. Тому зачинаємо! Дайте нам аплодисментів! Петро Говерлу так сильно любив, вітром щоночі едельвейси носив, та не судилось бути єдино, бо сонцем закрили тілами своїми. Тебе, тебе, тебе одну, тебе, тебе, тебе одну, тебе одну я цілий вік чекаю. Тебе, тебе, тебе одну, тебе, тебе, тебе одну, тебе одну я цілий вік чекаю. Тобі, тобі, тобі одній, тобі, тобі, тобі одній, тобі одній я серце залишаю. Тобі, тобі, тобі одній, тобі, тобі, тобі одній, тобі одній я скажу, що кохаю. Петро Говерлу так сильно любив, вітром щоночі едельвейси носив, та не судилось.
Будем єдино, бо сонце закрили тілами своїми, тіло до тіла, ми так горіли, губи кусали, ніби здуріли, ти цілувала, і я цілував, ти що сказала, і я ще сказав, тіло до тіла, ми так горіли, губи кусали, а руки мені прошу. Ти цілувала, і я цілував, ти що сказала, а я промовчав. Один, два, три, чотири. Палюче сонце нас не роз'єднає. Палає щось між нами, ой, палає. На-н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 а. Навіщо ти мене причарувала? Скажи, кажи, кажи мені, скажи, кажи, кажи мені, скажи мені, чи будеш моя пара? Петро Олену так сильно любив, вітром щоночі Едельвейси носив, та не судилось бути єдино, бо сонце закрили тілами своїми, тіло до тіла, ми так горіли, губи кусали, ніби здуріли, ти цілувала, і я цілував, ти ще сказала, я ще сказав, тіло до тіла, ми так горіли, губи кусали, ніби